Всім привіт! Якщо ви хочете зайнятися регулярно спортом, хочете отримати класне, здорове тіло, рельєфне, підтягнуте, сильне і витривале, то ви потрапили на потрібне відео. Це графік тренувань, який вам допоможе бути в хорошій формі, увійти в спорт плавно, виходячи з ваших можливостей, регулювати навантаження поступово, сходинка за сходинкою, ставати все кращими і кращими. Цей графік тренувань я розробила спеціально для людей, які хочуть почати займатися. Це буде перший варіант. І другий варіант для людей, які займаються, але хочуть більш системно отримувати, скажімо, навантаження, розуміти, як ви плануєте його не самостійно, а за допомогою сертифікованого тренера. Кілька слів про мене. Така <laughs> скромна Mila Tymchuk. Отже, якщо коротко, я викладаю досить довго, маю 14-річний стаж. Також я сертифікований, звісно, тренер, хоча освіту маю фінансову. Стосовно сім'ї, в мене троє дітей, уявіть собі. Ось, я багатодітна мама. Якось так, проживаю біля Києва, тут на місці треную дівчат і намагаюся їм допомагати в тому, щоб ставати кожен день кращою версією себе. Отже, стосовно графіка тренувань, я розробила їх два. Перший графік для тих людей, які мають дозвіл від лікаря, що в них все окей, тобто вони після травм або після пологів. Чудово підійде цей графік тренувань. Або якщо у вас є надлишкова вага. Яка це вага? Це дуже суб'єктивно. Якщо ви відчуваєте задишку, коли піднімаєтесь сходами, наприклад, на другий, третій поверх і так далі, вам перший варіант. Якщо ви справді відчуваєте себе огрядно в своєму тілі, вам некомфортно, краще починати з першого графіка тренувань. А вже коли ви його закінчите, ви на наступний місяць зможете робити другий графік тренувань. І таким чином у вас буде 2 місяці вже готове сплановане заняття спортом. Вам просто треба буде виконувати, собі ставити галочки, а ще краще залишати в коментарях відгук, малесенький «зробила», там галочку поставити, або ваші враження про то чи інше тренування. Це буде дуже круто. Отже, на моєму каналі 150 і більше тренувань, і саме з них я склала графік тренувань таким чином, щоб навантаження чергувались на різні групи м'язів, щоб ви встигали відпочивати і відновлюватись, щоб вам не було надзвичайно тяжко, щоб ви не забивали там сильно м'язи і на наступний день знову я би давала вам навантаження на ту саму групу м'язів. Ні, все дуже розумно.
Легенько і кайфово. Повірте, вам сподобається. Другий графік тренувань підходить дівчатам і чоловікам, можливо, жінкам, будь-кому підходить, хто займається хоча б час від часу, регулярно чи не дуже. Але ви гарно себе почуваєте, впевнені в тому, що ви зможете зробити там трошки довші тренування, чуть-чуть сильніші вправи і так далі. Повірте, ви не заскучаєте. Ми будемо працювати з різним інвентарем, який є вдома, але зазвичай я підбирала такі варіанти, щоб вам було комфортно, навіть не маючи нічого. Ну, я говорю, таке як рушник, там, наприклад, чи стіна, чи підлога у вас все одно мусить бути. Тому графік тренувань – це те, що вам потрібно цієї весни. Але навіть якщо ви дивитесь це відео не 29 лютого, візьміть собі на замітку, що можна починати тренуватися в будь-який день, коли б ви його не подивилися. Якщо сьогодні 13 вересня, 15 січня, байдуже який день, ви можете з сьогоднішнього дня почати. Для цього ми заходимо в опис до цього відео і обираємо варіант графік тренувань номер 1 чи номер 2. Обираємо, і там все по поличках розписано з активними посиланнями на ті тренування, які потрібно виконувати. Я думаю, що ви впораєтесь. Якщо у вас будуть питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарі. Я з радістю відповім всім і підтримаю кожного і кожну. Я сподіваюся, що вам це буде корисно і що ви отримаєте насолоду від того, яке ваше тіло стає, як воно змінюється, як воно стає більш гнучким, витривалим, більш збалансованим і сильним. Я вам щиро цього бажаю, бути здоровими, ніколи не здаватися. Я у вас вірю, як ніколи, і сподіваюся, що ви маєте всі сили і мотивацію для того, щоб почати. Головне почати. Якщо ви станете на цю стежку, то ви вже з неї, я сподіваюся, не зійдете. Я вам цього щиро бажаю. Завжди ваша Mila Tymchuk. Пишіть в коментарях, який графік тренувань ви обрали. Па-па!